Всім привіт! Сьогодні я хочу, щоб ви зробили зі мною ранкову руханку. Ну, або не обов'язково ранкову, але просто порухались разом зі мною. Мене звати Саша, і ви на моєму каналі про рух. Стаємо ноги на ширині тазу, на ширині нашого тазу, руки повздовж тіла, витягуємось за маківкою наверх, уявляємо, що наша голова дуже-дуже легка, як кулька. І ми тягнемось, тягнемось до гори. А стопи, навпаки, в нас важкі, ніби залізні, і ми проштовхуємо ними підлогу. Оцініть свій фізичний стан від одного до десяти і запам'ятайте, як ви себе почуваєте на початку руханки. І розплющуємо очі, руки в боки, ноги ставимо трошки вужче. І починаємо піднімати п'ятку. Спочатку одну, потім іншу, і ще одну, потім іншу. І тепер так переступаємо. Два, три, чотири. Не напружуйте пальці. Відчувайте всі пальці на підлозі. Так, добре. Якщо ви починаєте відривати подушечки і пальці для того, щоб підняти високо п'ятку, не робіть цього. Краще зробіть трошки нижче п'ятку, але відчуйте всі пальці на підлозі. Так, добре. І тепер піднімаємо дві п'ятки наверх, опускаємо. Дві, опускаємо. І ще витягуємо за маківкою наверх. Чотири. Супер. І додамо до цього ще згинання коліна. Піднімаємо п'ятки, згинаємо коліна, витягуємо, опускаємо. І ще піднімаємо, згинаємо, витягуємось, опускаємось. І продовжуємо. Три. Продовжуємо постійно тягнутися за маківкою наверх. Чотири. Так, добре. І ще п'ять. Супер. І шість. Опустили. Ставимо ноги так доволі широко, навіть ширше, ніж плечі. І робимо кола нашими колінами. При цьому стараємось не рухати тазом отак в боки. Та, тобто таз в нас зміщається разом із тим, як ми згинаємо коліно, але при цьому ми їм не рухаємо зі сторони отак в сторону, не виляємо. І ще робимо кола. Раз коліном, два, дуже спокійно.
Три. Контролюємо цей рух. Чотири. І ще п'ять. І шість. І в зворотньому напрямку можемо уявляти, що ми ніби малюємо коліном коло по підлозі. Та робимо в комфортній для себе амплітуді. І ще п'ять і шість. Супер. Залишаємось в цій позиції. Я трошки ноги ширше поставлю, ви також можете. І згинаємо по черзі одну ногу, разом з корпусом витягуємось. Іншу ногу витягуємось. Коли згинаємось, тягнемось сідничними кістками, буграми, це ті, які ми відчуваємо, коли сидимо, назад, ніби хочемо доторкнутися сідницями до стіни. Угу. І ще вниз, наверх, вниз, наверх. Дихаємо обов'язково. Тут можете дихати, як вам комфортно. Так. І додаємо ще повороти корпуса. Дивимось на руку зверху, встали. Наверх, встали. Три. Добре. Чотири. Продовжуємо. П'ять. І шість. Так. Сім. Витягнулись і вісім. Супер. Тепер стаємо. Одна нога перед собою, інша трошки позаду. І спочатку просто згинаємо коліна по черзі. Та більше нічого не робимо, просто відчути цей рух. Так, і тепер ще додаємо нахил тазу. Згинаємо переднє коліно і підкручуємо таз на себе, куприк ніби хочемо вперед направити. Маєте відчути таке легке натяжіння по передній поверхні стегна. І тепер витягуємо знов за сідничними буграми назад, ніби хочемо сідницями достати назад до уявної стіни. Відчуємо невелике натяжіння або велике, у всіх по-різному, по задній поверхні стегна і нашої ноги. Знов підкрутили таз, зігнули переднє коліно, зігнули заднє коліно, потягнули сідницями до стіни. І ще переднє, заднє, переднє, заднє, добре, і ще переднє, Заднє, переднє. І залишимось зараз тут назад і рухаємо стопою на себе, вниз, на себе, вниз, і ще три, і чотири, добре, п'ять і шість. Супер. Тепер витягуємось, підкручуємо таз, дві руки наверх і потягнулись в один бік, дві руки наверх, а в інший, дві руки наверх. І ще три і чотири. Добре, опустили руки вниз і ще трошки розігнулись, подивились наверх, опустили руки, подивились наверх, опустили. І ще три і чотири. Супер. Поміняли ногу. Поставили спочатку одну, потім іншу. І тільки згинаємо для початку коліна переднє, заднє, переднє, заднє. Так. У мене гості. Так. І додаємо ще рух тазу. Переднє коліно згинаємо, підкручуємо таз на себе. І потягнулися сідницями назад до стіни. На себе, назад до стіни. І ще на себе. І на себе, назад. І ще. І назад. І залишились в цьому положенні, і на себе стопу згинаємо, опускаємо. Два, три і чотири. Супер. Піднімаємось, таз підкручуємо, дві руки наверх і згинаємось в один бік, дві руки наверх, в інший бік, дві руки наверх. Так, дві, в інший. Витягнулись. Руки опустили і тепер розгинаємо трошки наш хребет, дивимось обов'язково наверх, а вниз. Три і чотири. Супер. Далі стаємо ноги на ширині тазу, дві руки витягуємо в сторони, знов потягнулися маківкою наверх, стопами потягнулися вниз, натиснули, руками розтягуємо себе в сторону від грудини нашої і рухаємо долонями назад, наверх, назад, наверх. І ще три, І чотири. І ще п'ять. І шість. І залишаємо долоні ніби на стіні, але не відводьте руки сильно назад, та вони навіть трошки перед собою. І уявляємо, ніби ми водимо руками по стіні. У вас може бути своя амплітуда, навіть маленька. Головне, не розвертайте ось так долоні, та долоні в нас повністю розвернуті назад. Можете відчувати трошки такі неприємні відчуття в руках, таке натяжіння. Це не страшно. Якщо дуже сильно тягне, можете підзігнути лікті. Так, і розслабили, скинули напругу з рук. Тепер робимо поворот руками, але додаємо повний оберт в плечі. Дивіться, долоню наверх піднімаємо руку, повністю провертаємо руку назад, так, щоб долоня дивилася назад, а не сюди, а назад. І ніби зачерпуємо щось ззаду. І знов вперед, повністю провернули назад. Спокійно все робимо. Три. І назад. Чотири. Провернули. П'ять. Добре. І шість. Повністю провернули. І вниз. І поміняли руку. Знов долоню вперед. І повністю провернули, долоня дивиться назад. І два. Так. Рука в нас не розслаблена, але і не перенапружена. Та? Вона така а, в тонусі. І ще п'ять. Добре. І шість. Повністю провернули. І закінчили. Е, ноги чуть ширше, ніж плечі, або приблизно як плечі. Руки з собою і дуже просто десять присідань, гарних вниз і встаємо. Дивіться, щоб коли ви піднімались, у вас коліна отак вперед не заходили. І коли піднімаємось, то ніби відштовхуємось стопами від підлоги. Та, от ми сіли вниз і стопами відштовхуємось, і ніби стопи заставляють наші коліна витягуватись. Та? Тобто ми не коліна витягуємо, а ми ніби стопами змушуємо наші коліна витягуватись. Угу. І ще. Три, два, добре, один. І все, достатньо.
І ще ноги на ширині тазу. Робимо максимально велике коло, яке ми можемо зробити руками назад. Руки приводимо наверх. І, залишаючи руки максимально довго наверху, відтягуємо таз назад і опускаємось вниз. Тут ви можете згинати коліна, можете залишати прямими. Головне, розслабте руки, розслабте плечі, розслабте шию і через округлу спину спокійно піднімаємось наверх. І ще робимо максимально велике коло назад руками. Залишаємо руки наверху, відтягуємось тазом назад і опускаємось вниз. Розслабляємо плечі, розслабляємо шию, голову, руки і м'яко через круглу спину піднімаємось наверх. І знову станемо ноги на ширині тазу, руки повздовж тіла, заплющте очі, відчуйте своє тіло зараз, порівняйте, як ви себе почували на початку руханки. Розплющте очі і подякуйте собі за те, що приділили час своєму тілу. Якщо вам було корисно, вам сподобалась моя руханка, поставте мені вподобайку та підписуйтесь на канал. Па-па!